Привіт, друзі! Вітаю вас з новим 2024 роком. Я хочу вас привітати одною пісенькою, яку я вивчила. Вже метелиця мете дорогу, і зора засяє в добрий час. Хай до вашого прийде порогу щастя, радість, новорічний час. Хай щастить вам у новому році, хай збуваються мрії усі. Новий рік ось уже на порозі, ти до себе його запроси. Хай щастить вам у новому році, хай збуваються мрії усі. Новий рік ось уже на порозі, ти до себе його запроси. Земне свято хай дзвенить піснями і вкриває землю білий сніг. Вірні друзі будуть поруч з вами, і лунає іскра щасливий сміх. Хай щастить вам у новому році, хай збуваються мрії усі. Новий рік ось уже на порозі, ти до себе його запроси. Хай щастить вам у новому році, хай збуваються мрії усі. Новий рік ось уже на порозі, ти до себе його запроси. Хай щастить вам теж у новому році. Пока, друзі.